Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. дев'ятнадцята лекція. Двічі платник або подвійне оподаткування. Перш за все, хотів би звернути на увагу, що е, відповідним чином, аналізуючи подібні питання, ми маємо розуміти, що це відносини, які регулюються на межі податкового та міжнародного права. Тобто в цій ситуації йдеться про вже вихід за межі виключно податкового законодавства. Про що саме? Уявіть собі ситуацію. Особа, громадянин України, перебуває певний час, відносно тривалий час, за межами України. Польща, Словаччина, Німеччина і так далі. Отримує доходи і за межами України. І виникає питання, а як він має сплачувати податок в Україні, коли закінчиться податковий період, він буде подавати податкову декларацію і, відповідно, розрахується за весь період часу, який законодавець вказує на певний підсумок. Він має сплатити податки із тих джерел, які виключно в Україні, або сплатити податок із всіх джерел, як в Україні, так і тих, які він отримав за межами України. Саме в цьому сенсі і, аналізуючи проблему подвійного оподаткування, аналізуючи статус платника, треба виходити з такого поняття, такої конструкції, як податкове резиденство. Дуже часто і, на мій погляд, помилково в податкове регулювання намагаються затягнути ідею побудови податкового обов'язку, орієнтованого виключно на громадянство. І визначають, платник податку – це громадянин України і так далі, і так далі. На мій погляд, це хибна підстава. На мій погляд, це не зовсім послідовно. Чому? Тому що давайте уявимо ситуацію. Державі все рівно. Громадянин, іноземець, особа без громадянства. Така особа перебуває на території держави, така особа отримала дохід в цій державі, вона має сплатити податок.
А громадянство так, воно враховується, але враховується вже як похідна конструкція, коли неможливо визначити однозначно податкове резиденство. Податкове резиденство зазвичай пов'язується з певним кількісним показником. сто вісімдесят три календарних дні перебування на території держави протягом календарного року. Тобто половина календарного року. І в цій ситуації податкове резиденство передбачає обсяг обов'язку, тобто податковий резидент має сплачувати податки із всіх джерел, як в Україні, так і поза межами України, які він отримав, перебуваючи не в Україні. І відповідальність. Податковий резидент несе відповідальність за несплату податків знов-таки з всіх джерел. Тоді як податковий нерезидент відповідає тільки по несплаті в межах території тієї країни, де він перебуває. Види подвійного оподаткування – внутрішнє і зовнішнє. Принципово різний підхід. Коли ми кажемо про внутрішнє подвійне оподаткування, це означає, що один і той же об'єкт у платника підпадає під оподаткування однотипними податками декілька разів. Це заборонено законодавством. Це умова побудови виваженої раціональної податкової системи. І в цьому сенсі ми посилаємося на статтю четверту Податкового кодексу, де закладено принципи оподаткування. Зовнішнє подвійне оподаткування. Якраз та ситуація, яку я почав описувати. Це особа, яка мігрує між декількома державами і, отримуючи дохід, визначає суму, яку має сплатити. Методи усунення подвійного оподаткування. Існує два принципових підходи. Це одностороннє усунення, коли йдеться про внесення змістовних принципових змін до чинного національного законодавства. Тобто змінюємо податковий кодекс для того, щоб уникнути якихось непорозумінь ось в цьому балансі податкового резидентства і виникнення податкового обов'язку. Зовнішнє або двостороннє.
усунення подвійного оподаткування, це якраз і є та межа, де ми виходимо за обмеження в податковому регулюванні, де ми узагальнюємо міжнародно-правові підходи і податкові підходи, тобто де йдеться про використання міжнародних договорів щодо усунення подвійного оподаткування. Засоби усунення. В цьому сенсі якраз і йдеться про ті акценти, які робляться в міжнародних договорах. Перше – відрахування. Коли ми відраховуємо або вираховуємо ту суму податку, яку я сплатив за межами України, визначаючи свій обов'язок при сплаті податків в Україні. Друге – звільнення від оподаткування. І третє – зовнішній податковий кредит. Перша міжнародна угода щодо усунення подвійного оподаткування стартувала з тисяча вісімсот сорок третього року. Це була міжнародна угода щодо усунення подвійного оподаткування між Францією та Бельгією. На сьогодні ми можемо виділити два типи подібних угод. Це перший тип – угоди, які мають більшу юридичну силу в порівнянні з національним законодавством. Саме таке відношення до міжнародних договорів закріплено статтею дев'ятою Конституції України, де йдеться про певне переважання припису міжнародної угоди над нормами національного законодавства. І міжнародні угоди, міжнародні договори, які мають рівну юридичну силу із національним законодавством. Подібний підхід і започаткований, і підтримується в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії і ще низці стран. Дякую.